Недоля. Історію України творять особистості. Я розкажу про Василя Стуса. Усі ми знаємо Василя під прізвищем Стус, проте при друці в газетах він використовував псевдонім Василь Петрик. Він був дуже різносторонньою людиною, здається, спробував усі можливі професії, ким тільки не був. Перекладачем, публіцистом, прозаїком, мислителем, літературним критиком, правозахисником, дисидентом, членом різних спілок, що боролися за незалежність нашої держави і дотримання прав людей на українських землях. Хоча більшу частину свого життя провів звичайним робочим заводів, підземним плитовим на шахті, формувальником ливарного цеху, намазувальником затяжної кромки на конвеєрі фабрики взуття. Дитинство митця було досить тяжким. Він народився шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Вінницькій області, проте пізніше батьки письменника були змушені переселитися в Донецьк. Саме це вплинуло на перелік професій Стуса, щоб уникнути примусової колективізації. Лише через рік вони змогли з-, е, забрати своїх дітей до себе. Їх було четверо в сім'ї. Василь був справжнім розумником. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році завершив навчання в середній школі зі срібною медаллю. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому закінчив роботу з дипломом на аспірантурі з відзнакою. Декілька років працював викладачем української мови і літератури в різних школах. Пізніше вступив до аспірантури Інституту літератури імені Тараса Шевченка Академії наук У Р С Р у Києві із спеціальності теорія літера-, літератури. Трохи згодом через участь в протесті проти політичних репресій його відрахували звідти. Це відбулося четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Київському кінотеатрі «Україна» під час показу «Тіней забутих предків». Перший в нашій Україні, в нашій країні публічний протест, під час якого Дзюба, Чорновіл, Параджанов і сам Василь Стус увійшли в історію з легендарною фразою «Хто за нас? Встаньте в знак протесту». Цей фільм був єдиним в українському кінематографі, який не мав російського дубляжу через наполегливість одного з режисерів, який був таки Сергій Параджанов. З його слів, вихід «Тіней» російською зіпсував би весь український колорит фільму. Такий виступ розцінили як супротив радянській владі, тому тих, хто піднявся з місць, поставили на облік і до кожного приставили агента ка де бе. Період з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року був найс-, найщасливішим в житті Стуса, адже, незважаючи на постійний пере-, е, на постійний нагляд, він одружився з коханою жінкою Валентиною Попелюх. Її життя обірвалося, на жаль, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року під час вибух, вибухів, е, в селі під Києвом. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році у них народився син Дмитро. Вони разом прожили сім радісних років до першого ув'язнення поета.
На початку вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Київський обласний суд за звинуваченням у антирадянській агітації і пропаганді засудив Стуса до п'яти років позбавлення волі та трьох років заслання. Усе, що писав митець, вилучалося і знищувалося, лише декільком віршам вдалося потрапити в світ через листи до дружини. Повернувшись восени тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до Києва, приєднався до Гель-, Гельсінської групи захисту прав людини. Угрупування, що слідкувало за дотриманням владою У Р С Р прав людей, що перебували на території України. Попри те, що його здоров'я було підірване, Стус заробляв на життя, працюючи робітником на заводі. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року був знову заарештований, визнаний особливо небезпечним рецидивістом. У вересні засуджений на десять років примусових робіт і п'ять років заслання. Відмовився від, е, призначеного, від призначеного йому адвоката Віктора Медведчука, намагаючись самостійно здійснити свій захист. За це Стуса вивели із зали суду і вирок зачитали без нього. Не адвокат призначив строк, згаданий до цього, спроб здійснити опір радянської системи не було, адже Медведчук сам був цією системою. Табірні наглядачі, е, знищили збірку «Птах душі» з приблизно трьохстами віршами Стуса. На знак протесту проти жорстокого поводження табірної адміністрації з політв'язнями він кілька разів оголошував голодування. Василь і так мав слабке здоров'я, а постійний голод і холод мали жахливі наслідки. Митець помер четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, а разом з ним тисячі несказаних слів, сотні невиданих віршів. Його легендарні рядочки, наприклад, «Терпи, терпи, терпець тебе шліфує», надають нам сили зараз боротися з ворогом, отримати перемогу над агресією та несправедливістю, перемоги, перемогти російську владу, яку йому не вдалося, не вдалося скорити. Дякую вам за увагу. На слайді можете побачити джерела, які я використала. Якщо у вас виникли якісь запитання, можете поставити, я спробую дати відповідь.
Будь ласка, запитання.
Можна я не буду показувати свою презентацію?
Будь ласка, запитання зараз.
Мені дуже сподобалося запитання, де е, ці джерела ти чи можеш скинути в групу?
Так, звичайно, я можу надіслати або е, презентацію, тут вони діють.
Презентацію і джерела.
Ну, тобто, якщо на них натиснути в цій презентації, вони перекинуть на сайт. Або я можу просто скопіювати і надіслати в Viber.
Дякую.